Киця-Миця каже "Добрий день". Киця-Миця любить пригоди і нові знайомства. З нею можна вирушити в бібліотеку, у дитячий садочок, на ігровий майданчик, у мандрівку потягом. Цього разу Киця-Миця разом із своїм другом Паньком вирішує провести цікавий експеримент. Що буде, якщо бути приязним і щиро радіти зустрічним? Про це розповість книжечка Аніти Ґловінської "Киця-Миця каже "Добрий день". До Киці-Миці завітав Панько. Їй подобається, коли Панько приходить, з ним завжди весело. Сьогодні вони спочатку складали кубики, а потім узяли альбом та олівці, щоб трохи помалювати. Коли вони вже намалювали замок, лева і пожежну машину, Киця-Миця підійшла до вікна. "Поглянь", – гукнула вона до Панька, – "он іде жінка із сумним личком. О, а там чоловік, теж із сумним личком. Ти ба, у всіх сумні личка". Киця-Миця дуже здивувалася. Мабуть, із ними ніхто весело не привітався, припустив Панько. Мама мені казала, що люди мають добрий настрій від добрих слів. Справді? Зацікавилася Киця-Миця. Рецепт такий, пояснив Панько. Потрібно подивитися на когось, усміхнутися і голосно сказати «добрий день». У Киці-Миці виникла чудова ідея. Ану ж перевірим, запропонувала вона. Гайда на двір. Панькові ця ідея сподобалася. Діти хутко вдягнулися, самі взули черевички, Киця-Миця одягнула кофтинку, а Панько спортивну курточку. Біля будинку вони зустріли сусіда, пожежника пана Славка. Він не мав пожежного костюма і був замислений. Киця-Миця і Панько широко всміхнулися та голосно гукнули "Добрий день!". Як ви думаєте, настрій пана Славка покращився?